Мої вітання, поїхали. Справжня причина, через яку Порошенка не випустили за кордон. Справжня причина, чому Порошенка не випустили за кордон. У нього сумнівні робочі грошові стосунки з сумнівними людьми, тобто незрозуміло, де і як і з ким він працює і звідки йдуть кошти. І саме через оцих сумнівних бізнес-партнерів його і не випустили. Все. Так, що у нас далі? РФ готує війну у Молдові, так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Так, Росія, Сасія провела ймовірну кампанію з дестабілізації Молдови на початку 23-го року, і вона може спробувати відновити ці зусилля, щоб відвернути увагу міжнародної спільноти від війни в Україні. Чи буде війна в Молдові? Чи буде війна в Молдові? В Молдові будуть теракти, причому найближчим часом, найближчі 10 місяців, і ми з вами про це дізнаємося. І та ж сама Сасія буде мати до того, ну, просто пряме відношення. Буде все звалено на якогось посадовця молдовського або якусь партію політичну, або конкретного політика. Ця людина буде не винувата, і ця людина не буде проросійською, навпаки. Тому проти нього будуть отакі ліпові звинувачення щодо того теракту. Так, колотити вони там воду будуть мутити, це в їх стилі, ніхто не сумнівається. Щодо повномасштабної війни, то дуже дорого, бо досі план Київ за 3 дня вони сосуть до сих пор ці 3 дня Київ, так що Молдова їм також не по зубах.
Так, далі. Значить, Безугла зробила Фейсбук кастинг, значить, на должность главнокомандующего ВСУ. Так, на посаду головнокомандувача ЗСУ. Зробила голосування. Якщо мінять Залужного, то на кого? Угу, запропонувала 10 кандидатур. Тобто тут історія хвороби розвивається просто з такою швидкістю дуже доброю, так? Угу. І що, і в чому питання? Чого вона далі лізе? Ну, ми дивилися, що вона так робить. В неї був прямий наказ, вона не може не послухатись. Ой, чим все закінчиться? Давайте так, для неї, для Безуглої, чим ця вся срань для неї закінчиться? Що вона робить? Значить, оце весь бруд, весь там підступ щодо Залужного, це робиться за наказом, і це робиться для того, щоб з її близького мужчини, чоловіка, ця людина має відношення до її сім'ї, зняли всі обвинувачення. Тобто хтось взяв за жопу її рідного, близьку рідну людину, хтось її шантажує, робить це дуже класно, і вона дуже класно на це ведеться. Вона на своїй кар'єрі може поставити хрест. Також вона буде матеріально відповідати за те, що вона робить. Її скоро виженуть з усіх установ, де вона хоч якось базується, числиться і таке інше. Як то кажуть, бачили очі, що брали. Так, по питаннях у нас на цьому все. Тепер давайте про хороше, трошечки відволічемось. Значить, ви знаєте, що у нас відкрит великий збір. Хто не знає, долучайтеся до нас. Дивіться наше відео про звіти, великий звіт великого збору. І наші збори, вони дають такі, ну, якісь дуже титанічні результати, від яких навіть хлопці трошечки в шоці. Наразі у нас 130 бригад у списку, 40 з них оброблено, 15 ми вже допомогли. Відеозвіти, Фотозвіти ви можете побачити в Інстаграмі, в актуальному, в закріпленому «Разом ми сила», великий збір. Ви можете побачити це в рілсах в Ютубі. Ви можете це побачити за 28 число у нас був ефір, великий звіт великого збору. Тобто ви можете це все бачити, до чого ви всі причетні, до чого ми всі з вами причетні. Значить, цікаві історії у нас від наших жіночок. Дуже великий уклін, дуже велика шана. Значить, що розказують? Розказують такі історії, що каже, пише одна жіночка, каже: Яночка, ви знаєте, ми вам донатимо, ми не пропускаємо. Якщо ми там десь щось пропускаємо, то це я взагалі не винна в цьому. Це халтура моя дитина, мій син. Каже, у нас є така традиція тепер, ми щовечора включаємо ваші відосики, дивимося. Син приходить з роботи, він вже до цього звик, у нього немає іншого вибору. Вибачайте мене, народ, у кого немає іншого вибору і кому потрібно мене дивитися. Значить, і він сідає їсти, значить, вона насипає йому їсти, він бере там чи ложку, чи виделку, починає їсти, вона каже: так, стоп, синочку, а ти сьогодні задонатив Пасинковій, хлопцям на фронт, ти допоміг сьогодні? Він каже: ні, мам, ну слухай, не замотався, я тільки з роботи прийшов, дай поїсти спокійно. Каже: ні, чекай, давай так, на тобі телефончик, клацай, що там потрібно, давай скидай грошики, а потім будеш вже їсти. <laughs> Народ, ви, звісно, ну, ви просто шалені, непереможні, невтомні. Я не знаю, як це назвати. Ну, ми точно непереможні з вами. Дальше, значить, далі історія слідуюча. Жіночка каже: Яночка, я так хочу долучитися до вашого флешмобу, там, де продай щось не потрібно, купи, задонать і купимо щось потрібне для хлопців на фронт, бо їм потрібніше, це зрозуміло. Я, каже, так, ну просто ви мене так вдохновили своїми відосами, там, донатами, що ви робите, що люди роблять, ну просто ми велика сила. Каже, я так подивилася, відкрила шафу, ну нічого такого в мене нема. Шуба стара, вже молі її пожрала там ще в 90-х роках. Каже, подивилася по хаті, пройшлася, ну нічого нема. Ну донатик я скинула, ну це вже мінімум нашої допомоги. Тобто треба щось продати. Я, каже, дивлюсь, що в мене цінного в хаті, це тільки мій кіт. Він, каже, коштує, ну просто дурних грошей, мені дочка його подарувала. Воно противне, воно взагалі не ласкове, воно якесь там заморське, мабуть, нашої мови не розуміє української. Я б його просто з задоволенням продала, але ж мене дочка вб'є. Яночка, порадьте мені. Я кажу, ні, будь ласка, пані Тетяна, не треба цього котика, тримайте його при собі, бо це буде преступлення, з яким ми з вами вдвох потім будемо відповідати. Не треба, донатите, там, слава Україні, героям слава.
Далі що пишуть? А, значить, далі ще одна наша героїня скинула донат на секундочку у сумі 50 тисяч гривень. Зараз буде скрін на ці гроші. Я пишу, що ви добрий вечір, ви наша нова героїня, дякуємо, ми вам дуже кланяємося. Вона каже: ви знаєте, всі герої, вони на фронті зараз, а я звичайна людина. Ось таким людям шана і низький уклін від всіх нас, від всіх українців, які допомагають. Щодо посилок, які ви шлете, народ, якщо я когось не назвала, якщо я когось десь забула у сторіс, чи у рілс, чи ще десь у цих просторах інтернету відмітити, будь ласка, не соромтеся, пишіть на номер адміністратора 098 589 21 50 або в інстаграм мою сторінку в особисті повідомлення. Пишіть наступне, що я відправила хлопцям таке, таке, от такого там числа, моє ім'я, прізвище таке-то. Я все скажу, я все виставлю. Людям потрібно знати своїх героїв. І це нормально. Це, мені здається, заряджає такою атмосферою і так захоплює, розумієте, що просто можна гори звернути. Далі, наші хлопці так само, я ж кажу, трошки в тихому такому шоці від нас, вони кажуть, що мені стільки Нова пошта присилає повідомлень, що посилки йдуть. Я, каже, ну нічого не замовляв, я розумію, що то люди шлють. Нам, каже, невдобно, я вже вам про це розповідала. Я з ними ругаюся кожного дня. Я кажу так, народ, ну люди це роблять з великою любов'ю, шаною і повагою. Ми хоч якось повинні вам віддячити за те, що ви кожної секунди ризикуєте своїм життям. Це мізер, який ми можемо зробити, і ми його робимо. Ви просто приймайте з любов'ю. І вони все це фоткають, приймають, розпаковують. Для них це такі, знаєте, різдвяні подаруночки, так трошки щоб відволіктися. А які ви записки пишете нашим захисникам? Виявляється, що вони їх збирають, вони їх хранять, і вони там, ну, чуть ли не біля серця їх носять. Так що, народ, якщо буде посилочка, від себе пару слів, от зараз буде приклад. Пару слів від себе написали, це так гріє душу, це так заряджає їх далі йти і боротися з тими болотами, з тим мороком. Ну, це просто яскраве світло, те, що ми з вами робимо, те, що ви робите, це в мене нема слів. Дивіться, що пишуть наші захисники. Я ж їм пишу: дякуємо, дякуємо вам, низький уклін, ми вам дякуємо. Вони пишуть: це ми вам дякуємо, бо без таких, як ви, ми слабкі. Ще раз дякуємо.
Наступна бригада. Дякуємо вам. Без вас, волонтерів, не було б армії та України. Наступне повідомлення. Дякуємо вам. Величезне дякуємо. Такі люди, як ви, приближають нашу перемогу. Це кажуть нам військові. Ще одне повідомлення. Якби кожен так відчував цю війну, як ви, ми би вже давно перемогли. І переможемо, народ. Іншого шансу у нас нема. Дякую вам.